Айчка, ви вже прокинулись та згадали, хто ви є. Я теж хочу прокинутись, але не пам'ятаю, хто я є насправді. То як зрозуміти, на якій ти я стадії, яке рішення прийняла моя душа? Все дуже просто. Запитайтесь себе, чого ви зараз саме більше хочете. Не для мене, а для себе запитайтесь. Якщо ваша відповідь, наприклад, я зараз хочу створити сім'ю, або, наприклад, я зараз хочу ще десь там працювати, або я хочу переїхати в інше місце, або я хочу там стати багатою, або я хочу там ще щось, то на цей етап життя ви поки що ще, ваше призначення саме це, що ви зараз хочете. Я хочу вам сказати таку таємничку відкрити. Ви знаєте, що всі наші думки, всі, навіть ілюзорні, взагалі все від Бога. Просто це ілюзія, а це чорні думки, це такі ілюзії, да, егоїстичні. Взагалі все від Бога. Це така велика таємниця. І Бог нас, коли ми несвідомі, він нас несвідомо програмує, ну, щоб такі, знаєте, ми пройшли, ми, Бог через нас, Бога ж нема, іншого, Бог і є ми. Ми хочемо в ілюзії пограти, і ми тоді беремо темненькі думки, і ми проходимо темні досвіди. Тобто все є Бог, і думки також, якщо загалом подивитись глобально, то теж все від Бога, просто ілюзії, які проходять. І так само позитивні думки – це теж програмування Бога, теж ілюзорна гра. А от поток з Богом, його воля, коли ми в моменті, це вже те, що відбувається прямо в моменті, це ми вже прям творці. Це те, що відбувається вже зараз. Це не програмування і не ілюзія. Отак. Так що теж думки просто так теж не з'являються, між іншим. Навіть негативні всякі. Так, <laughs> це то, до чого людина готова. Так, знаєте, і призначення так теж. Там раз така думка ніби прийшла, така. Це то, до чого людина готова. То спитайтесь, а якщо ваше серце хоче бути тільки з Богом, саме перше, тому що дуже багато, ще відкрию вам таку таємницю, дуже багато людей думають, що вони хочуть бути з Богом. Навіть приходять до мене на навчання, а я потім дивлюсь, а в неї Бог ще, ну, не на першому плані. Це непогано. Це просто ще не готовність. Я ж не можу сказати, що квітка, яка не розпустилась, вона погана. Ні, просто ще, ну, ще треба пограти в бухгалтера, <laughs> ще треба пограти в жінку, в чоловіка. Ну, просто всьому в свій час, от і все. Так що так, мої любі сонечки, все гра божественна, така колосальна, така абсолютно, що ви собі навіть не уявляєте. Так, тому, що вам хочеться, на такій ви стадії знаходитесь. А стадії безкінечність, так як і світів.